Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас уже, я не знаю, чи п'ятнадцяте, чи шістнадцяте грудня. Приближаємося до Різдва. На вулиці, бачите, сонячно, але не дуже тепло, плюс три з половиною градуса всього. Вже практично обід. І сьогодні я хотів би розповісти на таку тему. Дуже багато пишуть, запитують, який краще вулик для початківця. Але однозначної відповіді тут немає. Відразу скажу. Почну з себе. Зараз я перекину на бджіл. Хоча і прохолодно, але бджоли три з половиною градуси всього, але вони вилітають з деяких сімей, покружляють і бистренько, мабуть, очистилися і назад повертаються. Бачите, сонечко пригріває, зверху пенопласт лежить, тепло не випускає, хоча подивимось, коли буде сніг, мороз, і подивимось по весні, чи буде пропускати. Якщо буде пропускати, зразу буде напроти клуба видно, що буде підтають. Тоді ми і покажемо, чи тримає він тепло, чи не тримає. Але все ж таки від доща, від дощу це дуже добре. Але і утеплення не помішає. Ну, почнемо з вуликів. Візьмемо, одразу почнемо, звісно, не з шестирамника. Тому що перші шестирамники не були, а були лежаки. Ну, не будемо вертатися аж до колод. Я за свій час, за своє життя бджоловодче розповідаю, не займався я колодами, хоча коли, коли служив в Житомирській області, Овруч, Ковель, в тих лісах, я дуже багато бачив колод, люди тримали їх високо на деревах, бджоли там літали, працювали, я запитував, і бджолярі Розказували, який хвайний мед у цих колодах. Але ніколи не тримав, не буду дурити нікого, тому що я тільки відповідаю те, що знаю і чим сам займався. Почнемо з лежака. Наш лежак, традиційний вулик, він уже багато років, я з нього починав. І одразу скажу, що в бджільництві, ладно, продовжимо. Лежак. Ви ж знаєте, що я нічого не пишу, все з голови розповідаю. Так що десь щось може перескакую, ви звиняйте мене. Уже ж мені не двадцять п'ять, не тридцять років. Але хочеться більше розповісти, тому стараюся вмістити у відео, а воно не виходить. І виходять вони дуже великі відео. А ви дивитесь дуже мало. Я не знаю, як у вас це виходить, щоб хорошо, добре почути все. У вас на це всього дев'ять з тридцяти-сорока хвилин достатньо продивитися. Ну, то то таке, як кажуть. Лежак, лежак для початківця, зразу скажу, з лежака ми почали, продовжу я, перейду чуть-чуть від лежака, зразу початківцям скажу, любі початківці, щоб вас не відвернуло від бджільництва, для мене не було нічого іншого, як виживати в радянські часи, чимось займатися. У мене вибору не було. Або свиньми, або бджолами ще займатися, тому що, тому що на ту зарплату, що казали, так живемо хорошо комуністи, але жили від зарплати до зарплати, на, на більше нічого не можна. Де ті жили, де можна було урвати щось, украсти, крали всюди, всюди, всюди все крали. Тому й давали маленькі зарплати і розраховували, що людина десь щось украде. Не попадеться, буде жити, попадеться, посадять, і там треба були робочі люди. Але я до цього не, не дійшов, не крав. Ну, як? Була можливість, не відказувався. Так що таке діло. Приїхав до моєї сусідки. Hi! How are you? Good?
Є. Бачите, які тут люди у нас живуть, ніхто ні з ким не ругається, дружимо. Ладно, далі почнемо. Лежак — це дуже гарний вулик, але якщо коли ще маєш здоров'я, то ти його втратиш цим лежаком. А особливо нічого не допомагає, коли раком стоїш над цим вуликом і часами перебираєш ці рамки, то не дуже потім з годами, перше время нічого, а з годами все одно воно буде сказуватися. Нагнувшися, стоять над вуликом, тягати ці рамки цілий день, тому що там не виходить так, як у багатокорпусній системі можна замінити раз-раз корпусами і все, отробив і пішов. А лежак — це таке діло. Але для початківця треба все починати не з вуликів і не з системи вуликів. Для початківця потрібно, щоб він знайшов собі два-три бджоляра і бажано з різною системою вуликів і попрацювати з цими бджолярями хоч би один рік, хоч би один сезон попрацювати, але не завадить і взимку з ними попрацювати, що вони роблять, як вулики роблять, чи купляють, чи... Ну, повинно все знати. У мене не було вибору, я все сам. Поїхав, купив, ні в кого не навчався, коли вже в бригаді був, розказували, ну, але мене це не влаштовувало. І я все на свій лад робив, і все в мене виходило, все життя з бджолами. Бджоли сильні, меду багато. В лежаку я вам теж покажу лежак, де рамки не витримували, тому що я багато дуже давав вощини, падали рамки і мед з вуликів тік. Я покажу, в мене там одна фотка є чи дві, де не витримували рамки і мед тік прямо з льотків. Далі я вам скажу, що ви повинні попрацювати дуже корисно для себе, допомагати бджоляреві в сезон. І я ж кажу, з різними системами. І подивитися, у кого краще виходить. В лежаку, в дванадцятирамочному, десятирамочному, може в шести, восьмирамочному. Зараз бачите, скільки систем. А коли ми працювали, були лежаки, тільки різне кількість було рамок. Були від двадцяти чотирьох І до шістнадцяти, і до чотирнадцяти, ну тоді дванадцять практично не було, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять, вісімнадцять, ну, який хто ліс знаходив, такі і вулики були. Всі разношорстні були, але я в той час теж ліс знаходив, добротний ліс, за зиму по двадцять-тридцять вуликів робив, але всі робив на двадцять чотири рамки лежаки. Теж приловчився і в них працював. Ну, лежак ні. Для мене ні, і для вас я не совітую, щоб ви горбатилися в лежаку. Хто там, може, стоїть десь на якомусь острові, що у нього всюди, ну я маю на увазі, село може якесь, і що всюди медодає в радіусі п'яти-шести кілометрів бджоли працюють добре і достають. Тоді можна і лежак поставити, але щоб з лежака гарно брати мед, треба в ньому ще й мати і магазини. Обов'язково. Без магазинів лежак це не лежак. Це я вам гарантую точно. Але дуже в лежаку, ну дуже зменшуються сім'ї до, до осені. Тому що матки заливають, бджоли заливають все, і маткам ніде там працювати. Тому що в тих рамках, де виводиться розплід, всюди мат-, бджоли заливають нектаром, медом і ограничують матку. І дивишся вже серпень місяць, а там на трьох, на чотирьох, на п'яти рамках, може, кажуть, розплод на п'яти рамках. П'ять рамок. А там розплоду, як моя ладошка, може, на кожній рамці. І з чим ви підете в зиму? Так що я відпрацював, вони мені теж на ноги мене поставили ці лежаки, але треба мозги, всюди мізки включати, на любу систему. Так, лежаки пройшли, у нього є свої і недоліки, і є свої переваги, але більше в лежаку недоліків, аніж переваг. Все, по лежаку закрили, йдемо багатокорпусна система. Зараз розширені такі вулики, як дванадцять рамок. дванадцять рамок зразу я тримав два корпуси для гнізда, але це не, не то бистро я від цієї системи вийшов, тримав гніздо тільки на одному корпусі. І от бачите, якщо порівняти дванадцять рамок і там от На даний час шість рамок, що в мене є, то шість рамок вже складає мед у магазин, а в дванадцятирамочному іще вони розширяють, розширяють, розширяють гніздо. Якщо ви будете займатися цією системою дванадцятирамочною, то я вам би бажав би, щоб ви його сокращали гніздо на шість-вісім рамок дадановських, а туди можна ставити, туди ограничували гніздо заставними, а туди ставили, <clears throat> можете вощину, можете суш у ці кармани. Бджоли зальють. Коли ні, нікуди буде носити, вони навіть за заставною дошкою заливають все. А гніздо, щоб тримало шість-вісім рамок, це достатньо для матки. Обновлять можна було б все там робити, а вверх всі магазини на сто сорок п'ять. І ви б могли від тіля піднімати через решетку, поставили розпліт, туди знову вощинки, вниз можна теж працювати. Але навіщо тягати оцю бандуру на дванадцять рамок, коли ви можете два шестирамника рядом поставили і працюєте собі спокійно. Магазини зняли, поміняли містами е, гніздові корпуса, один вниз, другий вверх, так три неділі пройшло, знову раз поміняли і працюєте далі. дванадцятирамочна система теж добра, але, я ж кажу, є свої нюанси. І перевозити, якщо ви будете не на прицепах, то перевозити теж, теж тяжко. дванадцять, я казав уже не в одному відео, один раз нам прийшлося перевозити вночі, а вони були залиті медом, не тільки магазини. Магазини я швидко познімав меда, а в корпусах, а було ще по два корпуса я працював, це в чотирьох ми не могли загружати машину. Але ми все зробили, ну в чотири ранку вже попадали всі, тому що без рук, без ніг осталися. Отак дванадцятирамочна система. Далі що в нас? Десятирамочна. Це вже трошки краще, але все одно з годами тяжеліше. Бджільництво молоді мало йде, тому що треба дуже багато працювати, а молодь не хоче працювати, тому що потрібно вкалувати, як правильно так сказати. А вони люблять гроші легкі, молоді люди. Але є і серед, серед них такі одарені хлопці, котрі розуміють, куди йдуть і працюють.
Хто хоче чесно жити, той буде працювати, а хто хоче, не хоче чесно жити, той не буде з бджолами працювати. Тому що бджоли – це Боже существо, з яким треба працювати дуже гарній людині. Десятирамкові я сказав, також само на один корпус гніздо тримайте, а остальне все сто сорок п'ять магазини, щоб ви могли все взаємозаміняємо, щоб ви могли в ті магазини підняти трьохсоту рамку в случаї вибраковки чи заміни гнізда. Все. Багато я не буду про системи. Далі йдемо восьмирамочна. Восьмирамочна система теж добра, але у ній більше рояться, аніж у шестирамниках. Я от скажу, по шестирамникам перейдемо, і я підведу підсумки. Восьмирамочна ми так її пройдемо, вона що десяти, що восьми, на дві рамки там менше чуть-чуть. А, але в мене знайомих багато, що восьмирамочні тримають і упускають цей момент. Якщо в шестирамнику тут три неділі і вже матка освоює е, корпус. Ви дуже просто вважайте, якщо триста рамка, шість у чотири, двадцять чотири. чотири дні ви даєте на одну рамку для матки під засів. Якщо вона там дуже велика рекордистка, то вона й швидше ще засіє. І якщо в природі все є, і дозволяє їй сіяти і кормити бджолам, то вони швидко освоюють цей корпус. Але я вважаю, що три неділі, двадцять один день, а бджоли вже через двадцять один день, а в неї ще запас якийсь є, там двадцять чотири дні в шестирамнику. От і рахуйте, через двадцять один день пішла вже виходити нова бджола, а у матки ще десь є стільники, які треба, можна ще засівати. Ну, ясно, що десь чуть-чуть метку, десь чуть-чуть перги, пильці заносять вони, але у неї запас е, стільників ще є. Так що я дійшов цієї системи сам, нікого ніде я це не йшов, не переймав. А у вас зараз інтернет повний, ви можете все про нього, про цю систему, про любу знати, але інтернет вас не научить працювати з бджолами. Знаходьте для себе гарних бджоловодів, які вам допоможуть, але ви, я б совітував початківцям, а в нас початківці більше всього люди предпенсіонного возрасту йдуть у бджільництво, тому що, щоб не сидіти і не лежати на диванах, вони займаються бджолами, це продих якийсь, природа, мед свіжий, все. Краса така біля бджіл працювати.
Тому і їм не потрібно тягати ці лежаки дванадцятирамочні, десятирамочні. Переходьте одразу на шестирамники, але ви навчіться працювати з бджолами. Я ще раз кажу, попрацюйте хоч один сезон. Не кажу я день у день, ну хоч виходні там, якщо ви працюєте, попросилися, бачите, що бджоляр гарний, медок у нього є, бджоли водяться хорошо. Попросилися, я вам буду допомагати, не на мені за що платити, я е, так бачу це. Але візьміть, я теж хочу бджіл, але дуже багато таких бджолярів, я знаю от серед своїх бджолярів, що не дуже намагаються правду сказати, але нав'язують зразу, та ти купив мене, а потім я буду тобі показувати, розказувати. Це я вам кажу, як є, як у житті є. Тому старайтеся, якщо у вас такий бджоляр попався, ви від нього тікайте подальше. Нічому вас він не научить, він буде вам тільки впудрювати кожного року, щоб ви купили у нього щось, а виживуть, не виживуть, і саму хорошу матку він вам не віддасть. Але дуже багато запитань, тому що початківці пишуть, що от ловлять рої, і тільки вони там набирають силу, і знову вони рояться на наступний рік. Да, ловіть рої, ніхто нічого не каже. Але в цих роях ви відразу міняйте матку. Матка там ройова, нічого вам гарного не дасть. На наступний рік також само вона буде роїтися. От у мене тут недалеко є рій в дереві. Він кожного року роїться. Тому що він по природі вже такий, матка там ройова, у них заложено в цих. Але а якщо ви будете виводити для себе гарних маток, то ніякого роїння у вас не буде. Ви послухайте мене, прислухайтеся, не крутіть відео перші слова і останні послухати, а в кожне слово вслухайтеся, що я вам, вам розповідаю. Початківці, будьте на увагу, умніше. Робіть так, як я кажу вам. Я вам поганого не посовітую. Хочете мати бджіл, будете мати, але прислухайтеся. Я не кажу, щоб ви робили все так, як я, але прислухайтеся. Ви працьовуйте свій, свій метод догляду за бджолами. Все своє, але прислухайтесь, ізюминки ловіть. Все неможливо розповісти. Навіть якщо і десь ми сядемо вас за чаркою чи за чашечкою чая, все неможливо все розповісти. Книжки старі, не читайте, там все брехали, один в одного переписували, тільки фамілії міняли, хто випускав цю книжку. Але в книжках дуже багато Ті часи, що писали, воно зовсім не підходить. Ні в той час не підходило, ні в цей час воно не підходить. Так що будьте уважні до цього і дивіться інтернет, ну вибирайте для себе щось гарне. Бачите, я ж кажу, на вулиці три з половиною градуси, а бджоли літають. Ладно, будемо продовжити. Кошечка у нас така гарненька ходить. Кськ. Бачите, яка гарненька. Так, і підведемо підсумки, я вам скажу, що поганої системи і поганих бджіл не буває зовсім в природі. Всі вулики, системи вуликів, всі хтось до чого привикає. От дивіться, порівняємо з машинами. Хтось як їздив на Запорожці, так і їздить. Хтось їздив на Москвичу, їздить, хтось на Жигулях, а хтось і на Мерседесі катається. І він не повернеться назад. Так і у бджолах. Якщо вже двадцять перше століття, так які лежаки, які лежаки можуть бути? Ніяких лежаків не може бути. Шагайте вперед, дивіться вперед, тільки вперед. Беріть нові технології, працюйте, виводьте, розводьте, заробляйте на них. Хто вам скаже, що на бджолах не заробите, не вірте нікому. Нікому не вірте. На бджолах гарно можна заробляти з головою. Більше я, навіть якщо у вас двісті сімей, ви будете качати по п'ятдесят кілограм, посчитайте, скільки буде, скільки ви вложите, вулики ви, і ще раз кажу, не влажуйтесь зразу в бджільництво ні на що. Купіть собі стареньку медогонку. Купіть вулики, купляйте тільки нові. Рамки купляйте тільки нові. Не ведіться на дешеві вулики старі. Ви не знаєте, що в тих вуликах було, чого вони там подохли, ті бджоли. Не беріть нічого беушного. Початківці, прислухайтесь до мене. Все, я теж брав старе, але не дуже, в ті часи дуже багато не було таких болячок, як в даний час. Кажуть, та он купить там у сусіда, валяються там, не беріть нічого. Краще двадцять, тридцять, сто гривень дорожче візьміть, ви будете знати, що там нема ні зарази ніякої, нічого. Купили пакети чи що там, поставили вощини, ті рамки витягнули, перетопили, щоб у вас у вуликах тих рамок більше не було. І слідкуйте за цим. Дуже багато ще там запитать, ну в одно відео я не можу все вмістити. Будемо на цьому закінчувати. Початківці, знайте, що кращий вулик той, який шагає разом із життям. Зараз вулики роз... дуже розширений такий асортимент: шестирамники, восьмирамники. Ну ви придивіться, я вам не нав'язую нічого, але ви придивіться, до якої системи вам краще е, привикати. У будь-якій системі, як для мене, я любу систему візьму, тому що я вже попрацював, а вам треба вчитися. Вчіться у гарних бджоловодів, які відкриють душу перед вами. Слухайте, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, будь ласка. Я не нав'язуюсь, але я вам розповідаю все, як є. Бачите, сім'ї побільше літають перед льотком, сонечко їх виманює. Але, як бачите, от на льотках ніякого підмору, ніде нічого немає. Якщо десь одна-дві бджілки і попадеться, вони витягнуть їх і все. А так, будь ласка. От. Нема ніде нічого, ніяких підморів, бджолки спокійно літають собі. Все, друзі. Будемо на цьому завершувати. Бажаю вам, хто тримає бджіл, гарної зимівлі, хто тільки думає. І ще одне скажу, початківці, не купляйте ніколи пчол, бджол взимку. Ніколи. Купляйте тільки по весні, заготуйте все, щоб у вас рамочки, вощинка була, щоб ви могли все підставляти, а вулики тільки нові беріть. Я вас прошу, прислухайтеся до цього, і ви будете завжди на коні. Все, дякую, що дивитесь. Ставте ще раз подобайки. За все дякую. Героям слава і слава Україні. Мирного вам всім неба над головою, щоб було все гаразд. Уже скоро Різдво буде, будемо святкувати, але бджолки, бачите, у нас працюють. Погода у нас отака: вночі мороз, вдень е, плюс. От на завтра теж, теж плюс, а в понеділок шістнадцять градусів плюс, ну дощ. Якби отак шістнадцять і сонце, тут би все гуділо. Ладно, дякую, що дивитесь, до побачення.